Всім привіт! Хотів показати, мабуть, одне із таких цікавих, не цікавих, але багато хто цікавиться. Почвофреза, я зробив новий грядообразователь з пленоукладчиком разом на базі почвофрези, яку я купив цього року. Вона була модернізована, перероблена. В принципі, треба там півгодини, і вона переробляється назад повністю в почвофрезу. Почнемо спереді, чим вона захватує. Були замінені в ній, це не основне, може, але теж немаловажний фактор. Ми замінили ножі. Ось стандартний її ніж. Ось такої форми. Він прямий, коли він їде, ріже, він йде під прямим углом до землі, тобто під 90 градусів. Ці ножі, половина ножів, фактично, всього тут 26 ножів, ми 14 ножів замінили ножами, які по своїй формі нагадують лопасті човна. Коли земля, лопасть відкидує землю, кожна з цих лопастей, ця, ця, ця лопасть, да, далі звичайні йдуть ножі, відкидують землю до центра. Тобто крайня сюди, далі цей. І коли вона йде, то у нас, виходить, нагортає землю до центра. Але трактор в мене слабоватий, і трошки ми побавилися. Для нього це важко, чесно. Я думаю, буде легше. Ні, можливо, трохи земля мокровата була, бо ми в терміновому порядку закривали землю буквально там з цими погодними умовами, що дощі постійно і це все, дуже в терміновому порядку закривали землю пленкою. Самі гряді, як вийшло, я покажу, трохи десь нерівно, трохи нормально. Ну, як що маємо, то маємо, пересвятити не буде. Далі, тобто, коли спочатку ножі, вони і дроблять землю, роблять пухкішою, да, і нагортають її до центру. Далі ми створка, яка вирівнювала ґрунт ззаді, ми її зняли, замінили ось такою. Це десь двойка сталь. Не знаю, чермета, це щиток пісок пише. На ньому купив в черметі, може тройка навіть бути, не переміряв. А довжина ось тут цього пройома складає 70 см. Хотіли 80, от навіть було вирізано, попробували, зробили пробну грядь, накрили, але тоді не влазив в колію трактора. Ну, тобто трактор не може зайти, бо є, ну, тобто сама там 80 тоді вийшло, але трошки земля розсипається, трошки нагортається, і трактор вже не може йти, він просто вже рве пленку колесами далі. Тобто спочатку робиться форма доміка, воно вигортається, лопасті допомагають його догортати до середини і досить рівно ложить. Далі після цього йдуть лопасті, які відгортають Ми робимо, получається, ми дану операцію відгортаємо, коли грядь формується, частина землі зсипається і отакої форми стає під углом. Як ну, трапеція. Ми його вирівнюємо цим даними лопастями, які відгортають, ми його вирівнюємо під 90 градусів. Далі колесо йде, ну, тут пленка, і колесо придавлює цей. І ця земля, що відгорнута від цієї лопасті, використовується для загортання. Тут ми центральний отвір для капельної ленти. Бухту ми використовували цього року 40 мікрон чорна пленка, спеціально для клубники. Ну, тобто ми бачимо, що у нас в мене вона 3 роки вже лежить. Бухта метр 20 довжина, ширина, довжина кілометр. Важить вона 44 кілограми. Рулон тяжкий. <clears throat> І, ну, коштує він 3000 гривень один рулон. Ми положили 3,5 кілометра. На то про все прийшло. Далі в нас є для капельної ленти, да, тобто знімається цей. Є колеса прижимні, вони йдуть трошки під углом, для натяження він йде в колесо не рівно по пленці, воно йде от під таким приблизно углом, ну, натягує тоді плівку. Далі йдуть диски для загортання землі. Ми зробили ось цю частину, щоб вона у нас для транспортировки. Ми її піднімаємо, чіпляємо на трос. І так воно везеться. Ну, грядообразователь сам піднімається повністю і просто так менше місця займає і не волочиться ззаді, не зацепити, не зачіпиш нічого. Далі ще є внизу пластикова, куди пленка пускається попід неї. І плюс в плаваючому режимі, коли йде трактор з фрезою робить грядь, колеса, які прижимають пленку, йдуть в плаваючому режимі. Це дуже великий плюс, бо трактор може йти як трошки вниз, так і трошки вверх. Да? Уклони землі ніхто не відміняв, ґрунт не ідеально рівний, соответственно, ми постаралися їх вирівняти, але все одно. Все зроблено з чормета, куплено на чорметі. Нового, крім там колеса хіба, та і все, ну, диски ми там теж старі знайшли в себе, використали. Ну, єдине, що в лезвие, оці, що під уклоном, це був, ми подали на завод це лезвие, фактично ця шийка і ця шийка і оцей ізгиб, вони однакові на тому лезвії йде повністю, але лазером різали, ми зробили тут потовщення, воно тут товще стало.
І робили з десятки сталь. Потім, нагріваючи даний елемент от в цій стороні, не цей, а другий, цей не нагрієш, цей рідний, цей нам треба ще. Нагрівали в цій стороні і в тисках вигинали. Досить легко гнеться, хоча й десятка, але ножі відпрацювали, все відпрацювало, десь приблизно переобладнання цієї фрези мені приблизно десь по часу десь до години часу. Щоб все зняти, либо все поставити назад, займає приблизно годину часу. Але воно того вартує. Тобто, приблизно розуміючи, які об'єми роботи, що за чим іде, і ми тоді досить чітко все відлагодили, дуже легко знімається. Реально вся фреза, вся задня частина пленоукладчика тримається на трьох болтах. З одної сторони, ось раз, два і от третій. І з тої сторони так само три болта. Всього 6 болтів. На 6 болтах вона тримається, вона їде, вона ложе. Одне знаю, що можу сказати, цей трактор слабоватий і він дуже мало важить. Йому не вистачає ваги для того, щоб перевозити важке обладнання. В нього предельно допустима вага складає 350 кг на задню навіску. Фреза важить 200. Це желізо, я думаю, кілограм там 30-40, може 50 важить. Сама пленка важить 44 кг і бухта капельна лента важить 30 кг. Так що навантаження на пределі при транспортировці, ну, реально на пределі, плюс коли їдеш, трошки уклони і трактор може заносити. Заносить, там приходить коректувати і не зовсім рівно виходить. Але що маємо, то маємо. Нічого. Положили. Не ідеально, але це наші гряді. Нам з ними працювати, нам з ними боротися, нам звідти збирати урожай, нам туди садити. Що маємо, то маємо. Я думаю, все буде добре, ми все зробимо, ми це вже вміємо. Ми з таким вже працювали. На майбутнє, можливо, буде щось модернізовуватися, щось перероблятися, взагалі хочу і техніку поміняти, але на даний момент фінанси не дозволяють міняти на щось більш серйозне і більш цікаве. Але подивимося. Ще, думаю, не один сезон впереді. Ми відпрацюємо і подивимося. Так що, якщо щось цікавить, когось окремо щось, ну, пишіть, постараюсь, може там либо фотки якісь окремі, либо цей. Тобто задня частина плаваюча, тобто піднімається як для транспортировки, так і удобно їхати, щоб вона як воно йде по нерівним, теж, да, тобто воно йде обтікає нерівні частини землі.
Так що ось такий получився грядообразователь цього сезону з пленоукладчиком. Ми положили ну, в цифрах 3,5 км пленки. Ми положили, зробили гряді за 10 годин. Ми на то потратили. 10 годин, ну, цілий день ми працювали. Іменно працювали, ми працювали цілий день. Ну, там була там поломка, ремінь був злетів, там, да, там потеряли там півчаса, може минут 40, поки поставили то все назад. Там по мелочевці, але іменно робочі, звісно, важко. Але воно вже є. Покажу вам зараз ще, як положено було, де пленка лежить, як вона лежить, рівно, криво і як ложилося. Так що зараз йдемо, покажу. Ось ми прийшли, от так от постелило гряді, трохи петляли. Він каже, що коли йде сюди чуть-чуть уклон, він невеликий, то трактор йде не так рівно, а його трохи розвертає, ось так. І приходиться тобто, по-другому керувати. Ну, це все компенсовувати управлінням. Але гряді ці відносно рівні. Відносно. Опять же, як там трошки навиків оператора трактора в мене не зовсім так багато. Це по-перше. По-друге, тут ми стріляли кожен раз, ми просто нитку ставили. В трактора була поперечка, цепь висіла вниз, внизу цепь висіла, і ми, виходить, як дорожники розмітку роблять, ми так і вдоль нитки так і йшли. Тоді кожна грядь окрема, кожна грядь десь підлянув, десь не підлянув, але там плюс-мінус, в принципі, результат влаштовує. Щось рівніше вийшло, а щось не дуже рівно вийшло, але нічого. Але тут трошки далі, слідуючий город, який я розказував, що ми йшли, відталкувалися від грядій, які були від першої гряді, і так і йшли в слідуючі гряді. Одна, друга, одна, друга. То тут трошки, звісно, зовсім по-інакшому вийшло. Зараз покажу. От так. Натягнута, якщо зблизька. От Видно, да, як кожен ряд, якщо уходив, то уходив именно вот целиком. Рівно, <laughs> ні один ряд не лежить. Як буде капельна лента лежати, як це все, чесно, я навіть сам не уявляю просто, як воно там все має бути. Ще, чи буде працювати. По-другому скажу, мусить. <laughs> У нас варіантів нема, щоб воно не працювало. Будемо більше води давати. Тут, бачите, гряді всі гряді криві. За того, що, крім першої. Перша, плюс-мінус, но практично тут 120 метрів длины, практично вся вона йде рівненько. Опять же ж кажу, кроме як першої. Всі остальні, ось каплю ми першу грядь, взагалі в цьому сезоні ми ложили, банально забули закріпити. І вийшло, проїхавши пару метрів, його протягнуло, щоб вже не робити дирки, бо не знаємо де, будемо коли садити, вже дирки намітяться, тоді просто через ці дирки вже протягнемо сюди капельну. Капельну. Дирки будемо робити, у мене там колесо є спеціально з розміткою. І ними будемо робити. А от так от вийшло ось такі гряді. Ось так от положив трактор. Кажу, що трактор слабоватий. Прийшлось тут погратися, прийшлось. Коротше, кожен рік своя специфіка. Забавка ще та, коли в тебе самодільне обладнання, коли трактор по мощності не відповідає, коли в тебе купа проблем з цим всім, так як, ну, все дуже просто, фінанси обмежені. Можна було б, і були б там поле там, 5 гектар, був би якийсь МТЗ, можна було купити за 50 тисяч грядообразователь на 50, для мінімум 50 лежаток трактора. Та й було б все рівно, все б грало б, все як мало би бути. А так не цікаво. У мене немає ні трактора МТЗ, ні вільних 5 гектарів рівної площі. Виходимо з того, що є. Так що, ось така історія. Все, всім пока. До зустрічі.